Що з економікою?
Вітання! Ви слухаєте подкаст «Що з економікою?». Ми на Громадському радіо. Це проект Центру економічної стратегії та Vox Україна. В нас сьогодні гість в студії дуже неочікуваний, можливо, для вас, але очікуваний для нас. У нас сьогодні в студії Олександр Федорович Сєнкевич, мер Миколаєва. Ми будемо говорити про місцеве самоврядування, може, трохи поговоримо про відбудову. Я би ще поговорила про те, яким був цей рік для міста фортеці, і зважаючи, що вже грудень і такий час, коли ми часто підводимо якісь підсумки і згадуємо, що було доброго, що було ні. І ми про це будемо сьогодні говорити. В студії також Юрій Гайдай, мій співведучий.
Привіт.
І ми починаємо. Вітання.
Привіт.
Раді вас бачити. Олександр Федорович, розкажіть, яким був цей рік для вас і для Миколаєва?
Навзаєм.
Що було найважче в керуванні містом, яке фактично було, ну, може, тільки останні пару тижнів зі звільненням Херсону трохи спокійніше почало жити, а до того знаходилось під постійними обстрілами і постійно там на рівні, дуже близько з лінією фронту.
Та я для наших слухачів просто, хто часом не слідкує, якщо взагалі є такі люди залишилися, десь місяць тому Олександр Федорович казав, що з початку війни було всього там 44 дні без обстрілів.
Так. Ну, можна просто Олександр. Колись я був наймолодшим міським головою обласного центру.
Це швидко минає.
Так, мене обрали, коли мені було 33. Тому, насправді, місто Миколаїв, будемо казати, давайте рахувати до звільнення Херсона, бо після звільнення Херсона нас обстрілювали лише два рази. Останній обстріл був у 8 грудня, потрапила ракета одна там на околицях міста, інша прилетіла на базу, де зберігалась автобусна техніка, яка перевозить людей в місті. Це, власне, забрало, як то кажуть, у нас 21 автобус, які перевозили людей по маршрутах міста. Проте місто обстрілювалось до звільнення Херсона майже кожен день. Так, це була перерва там один день, 2 дні. Рекордом стало, коли в один день прилетіло до нас 38 ракет. Так, в середньому мінімум 2 ракети прилітало, тобто загалом в нас десь біля 8 ракет прилетало до міста щоденно. Спочатку це була артилерія, бо росіяни були близько, потім це були заборонені касетні снаряди, метою яких є більший радіус враження і більша кількість людей, яку потрібно вбити. І, власне, останнім часом, останні півроку нас кошмарили якраз ракети, перероблені С-300, протиракетні комплекси, які переобладнали на те, що вони стріляли по землі.
І, власне, із-за того, що в них така, ну, вони неприцільні, вони дуже багато руйнувань принесли. Якщо ми нанесли всі ці місця обстрілів на мапу, власне, ми стали пілотним містом в Україні, в якому ми на власній геоінформаційній системі зробили окремий шар, і завдяки європейській ініціативі антикорупційній і уряду Данії, який профінансував, ми зробили окремий шар, на який нанесли от саме ці місця вражень. І можна подивитися, що велика кількість ударів приходиться якраз на ті місця, де зовсім немає ніякої військової інфраструктури, ніяких технологічних чи якихось інших індустріальних об'єктів. Це звичайні житлові будинки, спальники, школи, садки і все таке інше. Тобто, коли мені кажуть, чому так відбувається, я спочатку думав, що в росіян просто не, ну, скажімо так, прицільна зброя, а потім зрозумів, що вони просто творять геноцид на території нашої держави. Їх задача вбити як можна більше українців. Неважливо, чи це вони у військовій формі, чи це просто жінки, діти і люди поважного віку, які просто переміщаються по місту.
Я насправді бачив ці дані з прив'язкою до геолокації, тому що працюю в команді проекту «Росія заплатить», і ми також допомагаємо в оцінках. І це справді вражає і боляче насправді на це дивитися. Я не буду говорити про деталі, але список принаймні закладів там медицини, це і там пологові, стоматологія, дитячі лікарні, дорослі лікарні. Тут, напевно, крім такого чисто варварського геноцидного підходу, я думаю, що все-таки є складова прагматична. Такими обстрілами інфраструктури важливої витіснити громадян з міста і таким чином підважити його стійкість, в тому числі економічну. Я, власне, про це хочу вас запитати. Тому, зрозуміло, що був такий істотний, напевно, потік біженців з Миколаєва. Відповідно, ви маєте втрати надходжень до бюджету, втрати економіки, до бюджету міста, я маю на увазі. З іншого боку, як прифронтове місто, ви підтримуєтеся з більшими надходженнями, я сподіваюся, ПДФО, котре з доходів, котрі отримують з грошового забезпечення військових, так, і там є система компенсації, не вдаючись в деталі, все одно, виходить, за рахунок державного бюджету певна сума потрапляє в бюджет міста. І як би ви описали ситуацію зараз і в динаміці? По-перше, з точки зору відтоку, притоку громадян, місцевих жителів, так, особливо після деокупації Херсону. І, по-друге, як це впливає на вашу взагалі здатність забезпечувати життєдіяльність міста? Я так розумію, що якраз витрат то збільшилося і збільшилося, бо постійно треба щось ремонтувати, постійно закривати якісь термінові потреби.
Так, насправді сьогодні в місті Миколаєві не працює жодне велике виробництво чи завод. Скажімо так, великий і середній бізнес сьогодні не працює, а працює малий і мікробізнес, більшість цих бізнесів пов'язаний якраз саме з сферою обслуговування. Тобто це там різні там магазини, продукти, харчування, там перукарні, якісь салони, але немає жодного виробництва. Це зрозуміло, по-перше, тому що після того, як спали активні бойові дії, почались інші проблеми з електрикою і так далі. І все ж таки ми знаходимося ще в зоні ураження ракетних комплексів С-300, і тому думаю, що багато хто просто не ризикує цього робити. Ви праві з того приводу, що це ну, в якомусь сенсі робилося навмисне. З іншого боку, Миколаїв до війни був наймілітаризованішим містом в Україні за кількістю бригад, ну, скажімо так, за кількістю військових з'єднань, які можна порівняти на рівні бригад. І, звичайно, що якраз це ПДФО військових дозволило нам якимось чином виживати. Постановою 590 Кабміну місцевим бюджетам заборонені видатки, капітальні видатки. Тобто ми не можемо нічого там купляти, чи будувати нового, чи проводити капітальні там ремонти і так далі. Ми займаємося утриманням та аварійними і поточними ремонтами об'єктів нашої муніципальної власності. Ну і, власне, проблеми, які з'являються, тобто відсутність води, чи там якихось там руйнування, гроші використовуються зекономлені туди. Якщо, може, хтось чув, але з 12 квітня в місті Миколаєві немає питної води. Росіяни знищили трубопровід, який вів з річки Дніпро до міста Миколаєва. І, власне, за цього у нас так виходить, що вода, яка ми сьогодні використовуємо, вона приходить з річки Південний Буг, і вона є солоною.
Тому що море дуже близько, і ця солона вода фактично зруйнувала нам багато чого і продовжує руйнувати трубопроводи. Для того, щоб запустити опалювальний сезон, ми зупинили, тобто ми не дозволили собі запускати солону воду в систему опалення, пробурили скважини і фактично заповнили її очищеною водою з додаванням хімії. Зіштовхнулися з тим, що дехто розумний почав зливати воду з системи опалення, використовуючи звідти цю воду. Тому навіть довелося її підкрашувати, підмальовувати. Тому така штука.
Наскільки я знаю, було наприкінці минулого місяця проголосовано за бюджет на 2023 рік, і бюджет Миколаєва – це 4,8 мільярда гривень, дохідна частина, видаткова трішки більша. Я вас хочу запитати, як зараз от в умовах війни формується дохідна частина, наскільки там багато ПДФО і які ще є надходження? Ну от перше, давайте так, я розіб'ю на короткі запитання. Оце перше, з чого ви отримуєте зараз гроші?
Ну, законодавець встановив правило, що оплата податку за землю і податку на нерухомість сплачується на добровільній основі. Тобто це означає, що податок на землю, ну, наші бізнесмени, якщо можна не платити, то вони його не платять.
Наскільки впали надходження?
Мені здається, там взагалі вони впали до 40% до військового часу.
Приблизно.
На жаль, не готував ці цифри, але знову ж таки, нас виручило якраз саме це ПДФО військовослужбовців, в зв'язку з тим, що вони почали отримувати свої військові виплати і збільшилися їх зарплати. Напередодні формування державного бюджету депутати народні планували нас лишити цих ПДФО, але нам вдалося пояснити комітету і Міністерству фінансів, що якщо буде так, то ми залишимося взагалі без грошей. Тобто, ну, це буде, скажімо так, нас не врятують якісь там субвенції з державного бюджету, а ми просто будемо, можна виїжджати з міста і виключати світло. До звільнення Херсона в місті з півмільйона жителів залишалося десь 220 тисяч. А зараз, після звільнення Херсона і, ну, скажімо так, настання тиші в місті Миколаєві, вже в нас ми реєструємо біля 260 тисяч. Але знову ж таки, це підрахунок такий виключно приблизний, бо ми рахуємо це за кількістю води і сміття, яку ми приймаємо на каналізаційних мережах, і сміття, яке вивозимо на полігон ТБВ.
Тоді наступне коротке питання. А Видатки більші, наскільки я розумію, десь на 300 мільйонів гривень. Як ви, як місцева громада, можете фінансувати дефіцит бюджету? Як він закривається?
Ну, в першу чергу, бюджет будується таким чином, що ми можемо, ну, ми розраховуємо також на субвенції і так далі, там в нас є це. А з іншого боку, в бюджеті ми врахували і капітальні видатки. Ми, власне, що ми робили? Ми взяли бюджет цього року, 2022-го, і в тих самих доведених лімітах розподілили ті самі ліміти на цих самих головних розпорядників, на яких вони були. Тобто там департамент економіки, там департамент цих енергозбереження, департамент ЖКГ і так далі. А вони в своїх лімітах указали, там, скільки їм потрібно на захищені статті, тобто зарплата, там, оплата енергоносіїв і так далі, а інші кошти просто розподілили на проекти саме бюджету розвитку. Знову ж таки, якщо буде військовий час до кінця наступного року, якщо не буде надходжень, то так само ці проекти просто зникнуть, як вони з'явилися у бюджеті, і вони просто не будуть профінансовані, як це було в цьому році. Тобто, ну, скажімо так, цифри в бюджеті є, але чи це вони будуть в реальності, не факт, бо бачимо по цьому року, що якраз все, що запланували, нічого не збудували, бо капітальні видатки заборонені.
У мене таке останнє питання від мене. Тут Юлія на мене дивиться. Ми обоє працюємо в економічних аналітичних центрах. У мене взагалі фокус на податках. І я от, ну, багато хто, в принципі, звертає увагу, що так, як зараз побудована податкова система, вона не сильно стимулює місцеві громади займатися розвитком, співпрацею з місцевим бізнесом. Тому що ви не сильно залежите від того, наскільки цей бізнес себе добре почуває. Ну, немає такого прямого зв'язку, крім там ПДФО того ж, в першу чергу.
О, а як це? Це напряму зв'язок якраз. Бо ПДФО наповнює наш бюджет, і, власне, нам потрібно, щоб більше людей працювало офіційно.
Так, ну от ПДФО є таким інструментом. А чи з огляду на те, що у вас вже великий такий досвід в місцевому самоврядуванні, чи бачите ви якісь речі, котрі могли би ще трошки поміняти цю ситуацію? Наприклад, ідея з тим, щоб розподіляти, ну, є багато різних підходів до цього, розподіляти якусь частинку ПДВ, котра збирається в регіоні, назад в регіон. Як ви думаєте, це змінило б якось принципово мотивацію місцевої влади і взаємодію з бізнесом? Тому що якщо ж бізнес платить податки, котрі йдуть в місцевий бюджет, він теж буде запитувати у влади, а влада навпаки буде зацікавлена більше створювати ну, інфраструктуру. Я говорю зараз про мирний час, я розумію, що це може вам звучати трохи дико, але все одно маємо думати, як робити далі. І мені цікаво, з вашої точки зору, це може бути робоча схема, чи це теоретизування.
Мені здається, головна проблема наша українська і, мабуть, людей, які знаходяться у владі, і в місцевій, і в державній, тому що ми постійно продумуємо, як розділити те, що в нас є. Як кому дати більше, кому дати менше, кому там зекономити, кому передати. І, власне, ніхто не думає, як нам заробити більше. Іноді потрібно не дати нічого або не зібрати, щоб заробити більше. І я кажу про це вже давно. В першу чергу, я дуже сподіваюся, що ця війна внесе зміни в мізки людей, які знаходяться на державному рівні, і ми переосмислимо взагалі Україну як єдиний, ну скажімо так, як єдиний організм, в якому є окремі органи, в яких є своя спеціалізація. Не може бути так, що всі міста в своїх візіях і місіях пишуть: ми розвиваємо туризм. Ну, вибачте, звичайно, що не можна від індустріальної економіки перейти в економіку пиріжків. Розумієте, тому треба якісь перехідні моменти вигадувати, і потрібно, щоб у кожного з районів, з міст повинна бути якась специфікація, спеціалізація. У міста Миколаєва це порт. Але я вам скажу, що місто всі кажуть, так ви ж багате місто, у вас порт. І що? Ми від цього порту отримуємо розламані дороги, погане повітря від цих траків, які стоять, ну, це як вони називаються, вантажівки, фури.
Так, фури там.
Так, і розбиту інфраструктуру, загажене ці узбіччя доріг і так далі, і тому подібне. Ми зовсім не отримуємо від них якихось додаткових зборів чи податків. Всі ці податки накопичуються від 9 типів цих податків, вони накопичуються адміністрацією морських портів України, вони з них беруть кошти на операційну діяльність ОПЕКС, і КАПЕКС вони на 10% від всіх зборів лишають собі там на поглиблення, на укріплення цих причалів, а всі інші там 90% своїх вони передають як гроші в державний бюджет. Тобто в минулому році, здається, це було 2 мільярди гривень. І ми кажемо, хлопці, а на що нам ці страждання, з якими ми не отримуємо зовсім, це якийсь, знаєте, економічний садомазохізм. Тому в мене є пропозиція, тобто я казав вже 5 років вже кажу, чи 6 вже народним депутатам, беремо ці кошти і половину цих коштів просто ділимо між половину державний бюджет, половину в місцеві. Адміністрація морських портів, вона фіксує кількість податків, кількість перевантажень, які роблять окремі порти. Тобто Миколаїв, там, здається, 35 там, чи 39% від загального валу експортних, імпортних операцій переробляє в своєму порті. Це означає, що ми маємо претендувати на 39% від того мільярда, який вони передали в державний бюджет. Тобто половину, 39% від половини. І я вже кажу про це давно. Там була мова про тонни, про якісь там копійки з тонни, там, чи долар з тонни, чи щось там ще. Ось простий елемент. Створена ця організація, адміністрація морських портів і так інше. Це стосується не лише портів, це стосується ренти і так далі, видобутку лісів і прочі, прочі, прочі. Тому це перше.
специфікація. Тобто ми повинні зрозуміти, як буде взаємодіяти між собою регіони, що там видобувають, де там щось поставляють і так далі, що там виробляють. І друга частина – це питання індустріальних і технопарків. Коли ми кажемо про те, що ми можемо організувати якісь технопарки, території на території там громад, міст і так далі, де не буде окремих там типів податків, чи буде існувати такий податковий кредит, тобто людина вкладає там собі в розвиток, ну як там в Польщі, тобто діляться підприємства малі, середні, великі. Діляться вони не за площею і не за об'ємом продукції, а за кількістю працюючих там людей. Тобто там від 0 до 50, від 100 там до 150 і від 200 там і вище. І від цього вони там вклали там 10 мільйонів доларів для виробництва, середні там. І ми кажемо, що маленькі отримують там 25, великі там 50, а середні 35. От беремо середнє 35, у 35%, тобто 3,5 мільйона євро від тих 10, що вони вклали, вони мають типу кредит. І вони не сплачують місцеві податки. Податок на землю, ще там якийсь податок на ПДФО не сплачують. Нехай не сплачують.
Тобто схема, котра мотивує їх не занижувати кількість працівників, а навпаки показувати в білу.
Саме так. Це якраз була моя наступна фраза. Тобто вони використовують ці кошти, які вони типу кредиту, вони пишуть, що в мене працює 200 людей, от я їм списую цей податок ПДФО і оцю податок на землю. Але коли вони цей кредит закінчиться, вони ж не можуть одразу перейти там половину людей в сіру їх перевести. Вони будуть продовжувати працювати і платити. Але за цей час вони ж розів'ються, і в них буде якийсь ринок збуту, налагоджене виробництво і так далі. А і саме головне, що люди, які будуть офіційно отримувати зарплату, вони ж не будуть їсти ці гроші. Вони їх будуть витрачати на купівлю квартир, на купівлю машин, на купівлю огірків і помідор. Вони ж будуть витрачати ці кошти, і ці кошти будуть йти сплачувати податки другого рівня. Оці самі ті люди, які працюють там за єдиним податком і продають помідори, за там якимись складними системами податковими, але продають майно, возять автомобілі і так далі. Тобто гроші все одно будуть в системі, все одно. Але вони збільшаться. А не будемо думати, як розділити той податок за той квадратний метр землі, який ми не знаємо, кому краще віддати.
Це цікаве бачення, дякую вам.
Зміниш місце реєстрації, будеш голосувати на виборах в іншому місті за нового свого мера улюбленого, який пропонує іншу історію з податкуванням. У нас залишилось не так багато часу, на жаль, випуску, тому в мене буде одне питання, але таке достатньо також філософське. Мені подобається, що ми вийшли і трохи поговорили не про війну. А ви часто згадуєте, що війна – це шлях для такого перевинайдення себе. А що би ви змінили після війни в стосунках між місцевим самоврядуванням і центральною владою? Якщо б можна було щось одне змінити, чи щось одне мало би змінитися через те, що прийшла країна?
Ну, я думаю, що такі важкі часи, вони завжди, як то кажуть, зупиняють хороші реформи і народжують погані.
Я думаю, що взагалі війна – це для поганих політиків це є привід узурпувати владу і сказати, там, зараз не час там це обговорювати, це будемо робити так, тому що тут війна у нас. І закривати якісь проекти, які насправді пішли гарно, але вони не закріплюють, скажімо так, централізованість влади. Тобто я кажу про реформу децентралізації. Її потрібно завершити, її потрібно продовжити за принципом субсидіарності, щоб не дуже там розумним бути, здаватися людям. Тобто все, що може вирішуватися на місцях, повинно вирішуватися на місцях.
Мені здається, взагалі ця війна показала з усіх сторін, що максимальна децентралізація ініціативи на місцях – це наша одна з критичних переваг над Росією, над нашим ворогом.
Нашим ворогом, так. Ви праві, і якраз я думаю, що вони просто не розраховували, що міські, місцеві громади, ради зможуть так організуватися. Більш того, мені там приходили смски на початку війни, типу, здавайтеся, і типу, і ви ми вас пожаліємо, типу такого. Я опублікував це, послав, звичайно, в напрямку російського, руського корабля цих людей, але такі самі пропозиції були і на голову військової адміністрації Кіма, і на голову обласної ради Замазєєву, вони також отримували ці пропозиції. Але росіяни не можуть второпати, що в нас не таке, знаєте, як у тому фільмі «П'ятий елемент». Потрібно вбити головного, і тоді всі здаються. Розумієте, вони не розуміють, що ми іншого складу розуму взагалі, тобто у нас немає такої царськості. І ось, повертаючись до цього, я думаю, до питання, я вважаю, що потрібно поглиблювати децентралізацію, в тому числі економічну, в тому числі і управління, надання управління тими податками, які збирають місцеві ради для себе, надання можливості їх адмініструвати і встановлювати. Тобто, ну, якщо ми їх отримуємо, ми можемо стати біднішими, або, як ми зараз це робимо, наприклад, з податком на нерухомість. Так само можна робити з податком на землю і так і з іншими, навіть ПДФО там, нашою частиною. Тому вважаю, що сьогодні головне, щоб після війни у нас не відбулася оця централізація влади, централізація управління ресурсами, я маю на увазі і грошима, і будь-якими іншими. Ну і, звичайно, щоб сьогодні, коли ми будемо планувати план відновлення, щоб це не відбувалося з центру, а саме відбувався збір інформації з місць і централізувався, і аналізувався, і якраз повертаємося до цього, що повинна бути державна стратегія. Бо в нас сьогодні, якщо ми згадуємо організм, про який я говорив, да, то в нас є сьогодні замість там одного мозку, одного серця, двох почок, двох легень, у нас 8 почок, жодного мозку, півтора серця, і кожен з них щось має свою стратегію розвитку, яка зовсім не узгоджена зі стратегією держави. Але як, ну, у нас насправді і немає стратегії. І знаєте, як казав Лесь Подерв'янський, наша ця стратегія, яка національна ідея відчепиться від нас, да, скажімо так. Це не повинно бути.
Та на цій прекрасній цитаті митця ми закінчуємо розмову. Олександр, я дуже дякую вам, що ви знайшли час з нами поспілкуватися. Бажаю вам успіху у вашій боротьбі і турботі про мешканців Миколаєва. І з вами був сьогодні знову наша передача «Що з економікою», яка виходить на Громадському радіо. І з вами була Юлія Мінчева з Vox Україна і Юра Гайдай з Центру економічної стратегії. Дякую, що ви з нами. До наступних зустрічей.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?